Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, що заважає припиненню військових дій на території України, щоб у нас вже був мир вже сьогодні. Які перешкоди? Скажіть, покажіть, що заважає припиненню військових дій на території України. Повільно все відбувається, ми боремось, ми їх переможемо. Карта нашої перемоги. Уміряність. Будуть затихати ці військові дії на нашій території, будуть затихати, хоча ми дуже налякані, вже в це не віримо. Руйнування найближчим часом ще будуть руйнування від обстрілів, захист посилюється наш, і карта перемоги це припиниться. Так, хтось навіть на такому на ментальному рівні керує масами, керує думкою. Оця наша колективно, то, що ми думаємо, то, що ми налякані колективно, то, що весь світ думає про цю війну, воно як її продовжує. Хтось керує на ментальному рівні, щоб не припинялась війна, щоб, ну, наш розвиток наш затримують, щоб тут були вбивства, руйнування, щоб ми не розвивалися. Тож, давайте змінювати цю ситуацію, зараз будемо все це діло перекривати. Так, що ще заважає припиненню військових дій? Сама Україна вийшла, Верховна Жриця щось прихована, тройка булав помста, це наша помста, і що ми все пам'ятаємо, все, що нам зробили, гроші в нас на помсту будуть. І ми будемо робити Верховний суд. Дуже такий потужний удар буде по території Росії, ми будемо їх просто громити, військові дії будуть на їх території. В нас вже будуть згортатися військові дії на нашій території, все буде йти туди, на сторону ворога. Війна пройдеться по їх території тепер дуже серйозно. Заперечую, заперечую. Дуже сильно працює пропаганда російська, україномовні канали зараз блокуються. Ви могли помітити, що навіть нема звуку в деяких відео, хоча звук там є, але там навмисно, я думаю, переплутали ці налаштування, що українську мову можна почути тільки якщо звукову доріжку поставити на англійську мову, притом оригінал. Тоді ви почуєте українську мову. Я думаю, що це зроблено з злим умислом, щоб українськомовні канали не поширювались, щоб ви їх не дивились. Так, а ми перекриваємо. Ця пропаганда російська, вона каже, що Україна програла, програє, що у них там якісь успіхи, це неправда. І вони просто їм треба, щоб ця думка жила, і це посилює їх позиції. Те, що колективно люди думають, воно має таку особливість втілюватися. Тож треба думати те, що нам вигідно, щоб ця думка поширювалася в світі. Прибираю негатив, прибираю всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій на території України. В Україні мир вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема.
Так, скажіть, покажіть, коли припинення війни? Коли воно буде? Чи припиниться війна на нашій території до кінця 25-го року? До кінця цього року активно будуть гнати ворога з нашої території. Ще військові дії є. Чи припиняться військові дії в січні або до кінця січня 26 року? На нашій території військові дії припиняться? Домовленості будуть якісь. Наша позиція буде сильна. Боротьба ще буде продовжуватись. Ще можливі руйнування. Ворог буде прибирати свої війська з нашої території в січні. Правосуддя, що буде ответний удар по території Росії, вони будуть отримувати негатив той, що вони робили, вони будуть уже по кармі на своїй території його мати. Скажіть, покажіть, чи буде зруйнована кремлівська влада? Чи можливі якісь там бунти в Росії? Самі росіяни зупинять свою владу кремлівську? Так чи ні? Ні, вони це не будуть робити. Також там молитви чують, вищі сили чують їх молитви, але вони не будуть цього робити, вони дуже налякані, вони бояться, і кожен сам за себе, вони вне політики, коротше, отак. Скажіть, покажіть, чи буде знищена кремлівська влада найближчим часом? Кремлівська влада може бути знищена тільки Збройними силами України. І це так, це відбудеться. Вони будуть знищені. Нема ніякої карти, щоб перекривати, перешкод нема для цього. Вони вже падають. Скажіть, покажіть, чи будуть повернені діти, яких Росія викрала з України, чи повернуть дітей? Скажіть. В підвішеному состоянии це питання. Дуже багато зараз за це домовляються, вимагають цих дітей назад. Обман є якийсь. Ну, це то, що не всіх можна порахувати. Ця справа на такому в мертвому состоянии не рушиться. Дуже багато обману, боротьба за це. Будуть повернуті діти, якась частина невелика. Деяких діток ми втратили назавжди. Ось так. Це заложники, ці дітки — це заложники цієї війни, цього кремлівського режиму. Давайте перекриємо. Заперечую, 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 заперечую.
Заперечую. Заперечую. Прибираю перешкоди. Прибираю весь негатив. Вищі сили допомоги прошу. Приберіть всі перешкоди, які заважають повернути дітей, що були вкрадені в Україні, вивезені з України росіянами, щоб всі дітки повернулись додому без перешкод. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Допомоги прошу, Боже захисту прошу на повернення діток. Буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.